Так, у Путлера є реальний важіль впливу зараз на світ, це оця зернова угода. Якщо ядерним шантажом вже він не так сильно шантажує світ, хоча він у нього є в закромах цей шантаж. Ну, це зернова угода зараз вона актуальна, тому що йде діло до зими, і якщо не вивезти українське зерно, декілька стран можуть залишитись голодними, і це може бути людські житті від голодомору. І пам'ятаємо, що путлерські оці попередники, на яких він обожнює і равняється, це Сталін, вони створювали голодомори, вони вбивали таким чином людей. І цьому нічого це не вистачає. Бачите, він вторгся в Україну, а на інтерв'ю він говорить, що його спровокували. Він так це на других вину перекладає. І тут він вб'є людей голодом і буде перекладати вину на інших. Тому зараз підуть йому на поставки. Це як з великою рибою. Путін піймався на гачка, але різко його видьоргувати ніхто не буде, бо він зірветься. Його потрібно, ну як звичайний рибалка, десь послабити льоску, десь підтягнути. І потім, уже, коли якийсь час іде боротьба, риба виснажена, її витягують на сковороду. Так і з Путлером буде. Тут ще зрозуміти, що є союз трьох країн, це Америка, Британія, Україна. У цих країнах немає зворотнього механізму. Вони всі, у них ціль одна – повалення путінського режиму, повалення Путіна. Перед цим не зупиниться ні Америка, ні Британія, бо там більше 20 років ядерного шантажу. І також Україна не зупиниться, тому що багато громадян України вбиті рашистами. Тому повалення обов'язково буде, но оце послаблення, да, воно зараз буде для Путлера. Ми навіть бачимо на скріншоті, рубль зміцнився десь на 5 рублів по відношенню до долара. Ну, от так. Да, ми хотіли б інакше, але зараз поки так. Ну, потім да, повернуться до придушення Путіна. Зараз світ нагодують і буде там друга хвиля на Путлера. І вона може бути ще міцніше за тої, коли там газогіни вдарили, коли Пригожин пішов, коли по Кримському мосту, коли по Москва-Сіті. Так що нас ще багато очікує сюрпризів. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.